Пережив подвійний удар російськими кабами та втратив побратимів. До лікарні Дніпра непритомного та у важкому стані доправили водія військового медеваку. Два тижні розташування, де він був з побратимами, тому розбили окупанти. Військовослужбовець з Павлограда отримав тяжкий перелом руки, ураження голови та численні опіки. Опритомнів чоловік за кілька днів у реанімації після кількох операцій. Тепер, кажуть медики, його життю загрози немає, а далі тривала реабілітація.
Наскільки потужний хлопець, який переніс удар, розрив кабу, дві авіабомби впали коло нього, але Сашко все витримав.
Другий тиждень у реанімаційній палаті вже почувається краще. Так свій стан нині описує тридцятишестирічний військовослужбовець Олександр. До цього медзакладу у Дніпрі він потрапив без свідомості після російської атаки на Донеччині.
Очнувся я буквально на пару хвилин, я пам'ятаю те, що в скорій, це вже ми під'їжджали, і потім вже аж числа десятого я вже, то що пам'ятаю.
Олександр, водій медеваку, каже, того дня чекав з напарниками на поранених з передової.
Должны були вивезти нам хлопців, щоб ми їх перевезли, вже, ну, надали допомогу і відвезли на евакуацію. Ну, не дождались.
Надвечір по їхньому розташуванню росіяни випустили дві керовані авіабомби, розбивши все довкола.
Вот так орки нас вчера поздравили с наступающим праздником, падлы. Вот так они нас поздравили. Вот так, где мы жили. Це, мабуть, мотор от машины Олега. Где сама машина, хто зна.
Тож Олександру з побратимами самим знадобилася евакуація та допомога медиків.
Дякую нашим стабікам, м, дякую лікарям, як вони нас достали з того світу. Знаю тільки, що я вижив, ще один хлопець, і у нас доктор і водитель загинув там.
Поранений був у вкрай важкому стані, він переніс п'ять операцій.
У нього вражені кінцівки, переломи, опіки, перелито більше двох літрів крові, багато переломів, опіки. Але зараз іде на видужання і з гордістю каже, що українців зламати ніхто не може.
Надалі Олександр лікуватиметься у травматологічному відділенні, аби відновити рухи. Він розповів, що воював ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був сапером. І з початком повномасштабної війни одразу повернувся до війська. Дома у Павлограді на нього чекають дружина та донечка. І, каже водій, улюблена цивільна робота на шахті, до якої, певний, обов'язково повернеться.
Там теж свої хлопці, там своя родина, там своя атмосфера.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.